Привіт, ми приїхали на зйомку траєкторії кіно. Зараз дівчата пішли за кавою, а я вам хочу розказати про те, що ми отримали на цій неділі. Це така штука, яка буде нас супроводжувати, хлопавка для кіно, буде супроводжувати наші зйомки, тому будемо починати. Мотор, камера. Ну де наша Юля? Що нам, знімати проходку без Юлі?
Ну, може, вона на кастинг поїхала, дай людині спокій.
Ну який там кастинг, ну новини ж. Ну треба ж новини знімати, треба ж сесію міської ради знімати.
Сесія, точно. <laughs> Я забула.
Кастинг, ну да. Ну що, починаємо?
Ну, починаємо.
Музичка?
No sleep till foot on the pedal, never ever false metal. Ain't you running hotter than a boiling kettle? A job ain't a job, it's a damn good time. City to city, I'm a running my ride. On location, touring round the nation. Beastie Boys always on vacation. It's a finger, but a stable turntable. I do what I do best because I'm ill and able. Ain't no faking. Your money I'm taking. Going coast to coast to watch all the girls shaking. And while you're at the job working 9 to 5, the Beastie Boys had the gun cold kicking it live. No sleep till.
Що ми сьогодні будемо розказувати?
Ми будемо сьогодні розказувати про «Форсаж».
Далі я хочу вам розказати про Людину-павука крізь Всесвіт, частину другу.
І ще буде «Русалонька».
О,
Ну да, як там скоро до дна, скоро до неба.
да, скоро разом до хвиль.
Я ще не вивчила цю пісню. Треба у Юлі спитати, вона знає.
Да, ми обов'язково у Юлі спитаємо.
Знову до хвиль, знову до дна.
Юля, може вже хватить займатися різною дурнею та вже розкажеш про фільм?
О, диви, який хвостик.
Отже,
Ми починаємо траєкторію кіно.
поїхали.
In the back, 'cause he's skeezing with a whore. We got a safe in the trunk with money in the stack. With dice in the front and Brooklyn in the back.
Ну що, з чого почнемо?
Давай з «Русалоньки».
А потім з Людини-павука або з Форсажа.
І далі «Форсаж». Буде дуже цікаво.
Залишайтеся з нами. А ми починаємо. Сцена 26, дубль 11.
Отже, «Русалонька» – це очікуваний, давно очікуваний фільм, який адаптований із відомого мультфільму 89-го року. Режисером його став Роберт Маршал.
Твоє захоплення людьми час зупиняти.
Бідолашна. Я просто хочу допомогти.
«Русалонька» від Дісней 25 травня в кіно.
Картина заснована на одноіменній казці Ганса Крістіана Андерсена. Вибір на роль морської діви Аріель актриси Холлі Бейлі став першим випадком, коли темношкіра актриса грає діснеївську принцесу, яка була білошкірою в мультфільмах. За сюжетом Аріель, дочка короля Тритона, тікає з палацу, оскільки свариться зі своїм батьком.
І потрапляє в таку дивовижну пригоду. Трапляється буря, тоне принц, вона допомагає йому вибратися на берег. Звичайно ж, принц без свідомості, але русалонька закохується в нього. Щоб залишитися з коханим, їй доводиться віддати голос одній дуже нехорошій істоті жіночого роду. Але тим не менше, дівчина погоджується на це в обмін на ноги. Поява темношкірої актриси у цьому фільмі наробила галасу у світі кінокритиків, але в прем'єрних показах у Штатах дітям дуже сподобався вибір творців фільму, тож не знаємо, як воно вийде. Трейлер фільму в Ютубі, який можна переглянути вже зараз, насправді зібрав більше дизлайків, ніж лайків, і це може відобразитися на рівні касових зборів. А які будуть збори тут, в Україні, побачимо вже буквально за тиждень, саме тоді прем'єра цього фільму. І побачити її можна буде в цьому кінотеатрі, в кінотеатрі «Україна». Тож запрошуємо вас, а я через хвилинку, скоро ви мене побачите, я просто тут дещо маю зробити, дещо дуже-дуже цікаве. Тож, до зустрічі. Сцена 126, дубль 1.
Ну а тепер вже ми прийшли до Людини-павука у гості.
Майлз! Прогуляємось? Вітаю у спільноті павуків.
Я людина-павук.
О, та ти що? Ми всі тут такі.
Друга частина скоро вийде вже на екранах і буде прем'єра в кінотеатрі «Україна». Ми на неї дуже чекаємо, адже це є продовженням першої частини, яка вийшла на екрани у 2018 році. Ця картина зібрала, перша картина, зібрала понад 375 мільйонів доларів при бюджеті всього-навсього 90 мільйонів. Перша картина була дуже успішною, але творці ще до початку прем'єри першої частини вже думали щодо другої або, можливо, і до третьої частини. Деталі сюжету майбутнього фільму тримаються у таємниці. Проте відомо, що до створення залучений Шамаїк Мур, голосом якого говорить Майлз Моралес, та Гвен Стейсі, голосом якої говорить Хайлі Сенфілд. Тож очевидно, в принципі, що і буде головним героєм Майлз Моралес. Цього разу на підлітка з Нью-Йорка чекає неймовірна подорож крізь Всесвіт, де він разом зі своєю подругою Гвен Стейсі та різними павучками з різних мультивсесвітів будуть протистояти наймогутнішому лиходію, з яким вони коли-небудь зустрічались. Автори мультфільму «Людина-павук. Крізь Всесвіт» повідомили, що сіквел закінчиться потужним кліфхенгером, який змусить глядачів з нетерпінням чекати третю частину. Ну а ми вже чекаємо на допрем'єрний показ 31 травня і запрошуємо вас в кінотеатр «Україна».
Чуєш? Давай, йди уже на свій прем'єрний показ.
Та ще 2 неділі.
Ну, то якраз встигнеш на свого павука.
Добре, я пішов.
Іди, ніякої користі від тебе ходять, замітаєш тут після них.
Злюка.
Одягнути маску може кожен, але головне, хто і як її носить. Сцена 2, дубль 1.
Ну, ти вже йдеш чи ні? Ти де, Вікторія?
Біжу, лечу, біжу. Що? Я тут.
Все, прибіжала?
Прибігла.
Поїхали?
Поїхали.
Чи приїхали?
Ні, ми ще не приїхали.
Поїхали.
Кінцевий пункт у нас фільм.
Наша любима фраза «поїхали», так? Ну що будемо сьогодні дивитися?
Поїхали, так. Оце ванільне я не хочу, мені не подобається.
Та слухай, там такий мільярд переглядів він зібрав, цей Супер Маріо, ми його навіть і не бачили.
Да? Ну ладно, вмовив. А от трансформери, оце да, диви, яка мавпа.
Ні, ну трансформери треба подивитися, але ще до 8 червня трішки є час. Вартові!
Галактики! Дубль 5.
Як там казала Гамора цей?
Але найголовніше в нас Домінік Торетто.
Ну і так. І оцей Аквамен, його злодій, або як він там, Мамо.
Ну, там кажуть критики, що він витягує всю цю картину з усієї франшизи.
Але критики взагалі там щось їм не дуже сподобався цей фільм, але ми обов'язково переглянемо і потім скажемо наші враження. А що, може вже поїхали?
Угу. Поїхали. Не туди!
Не туди. Ну що, поїхали.
Приїхали, але я вам раджу пристебнути ремені безпеки і підготуватися до найкрутішої віражної поїздки від Домініка Торетто.
Але ви, напевно, не знали, що ми знаходимося в залі, який один із найбільших залів в Україні, тому ця розповідь буде максимально драйвовою і крутою.
Ну що, починаємо.
Починаємо? Це не один дубль один.
Отже, Домінік Торетто вирішив залишити всі свої кримінальні справи і осісти мирним життям з Леті і сином Брайаном. Але все-таки минуле не відпускає його. Минулі вороги хочуть йому помститися. І помститися не просто так, а за смерть свого батька.
The game's over, Dom. You lose.
Помститися легендарному рейсеру хоче Данте Рейес. У нього загинув батько від дій команди Домініка Торетто. Пам'ятаєте той епізод, коли Дом і Брайан по всьому місту тягли вкрадений сейф із грішми? Так от, цей сейф належав, власне, батьку або наркобарону. Продовження «Форсажу» ми чекали з 2014 року, адже саме тоді почалися плітки про те, що він вийде. І ось 10-та частина виходить з другим режисером, який змінив першого. Там були свої історії, то неважливо. Але стрічка потрапила в п'ятірку найдорожчих картин в Голлівуду, тому що вона зібрала бюджет у 340 мільйонів доларів. Мені здається, що подивитися «Форсаж» саме в цьому залі буде просто нереально круто.
Тому ми радимо, друзі, приходьте або в цей червоний зал, або в синій зал і насолоджуйтеся крутим переглядом фільму «Форсаж».
Він синій, трішки комфортніший для тих, хто любить, ну, таку інтимнішу атмосферу.
А цей зал найвеличніший зал в Україні.
Екшн.
Чекай, чекай, а це хіба музика не з таксі?
Да, точно.
У нас же ніби форсаж був.
Включай «Форсаж». От це вона.
Оце воно.
Точно.
Ні, дівчата, почекайте, це ж третя частина, у нас 10-та.
Фух, та скільки там тих частин, навіть не пам'ятаю всі.
Давай включай 10-ту.
Я тепер сонцесяйний.
Юля, ти що, там трейлер включаєш чи що?
Вона кіно вже дивиться.
Юля, ну ми ж тільки що про нього розказали, ну скільки вже можна?
Давайте потерпимо і потім сходимо всі разом.
Ну тут такі кадри, ну такі кадри. Не можу.
У нас воно свій «Форсаж», бачиш, що все, їдемо.
Так, все, не розказуй. Ми взагалі-то в корок попали. Який тут форсаж? Диви.
А де тут музика?
Не знаю.
В голові. У кожного вона своя.
Побували в кінотеатрі, побували в машині, ну а тепер вже й час все-таки добратися до студії. Хочу вам розповісти про фільми, які ми очікуємо вже влітку цього року. Вийшов новий трейлер фільму «Місія неможлива. Розплата. Частина перша».
Жодне з наших життів не важить більше, ніж ця місія.
Я з цим не згоден.
Ітан Хант на чолі з групою оперативників береться за справу. Цього разу їм знову доведеться, ризикуючи життям, рятувати світ від халепи. Бойовик «Місія неможлива», ну або «Місія нездійсненна. Розплата. Частина перша» – це черговий внесок у всесвітньо відому франшизу з Томом Крузом у головній ролі. Даний фільм є сьомим за рахунком та виходить на екрани через 27 років після прем'єри першого фільму. Незмінним виконавцем головної ролі усі ці роки лишається незмінним виконавцем, незмінний Том Круз. Так, саме Том Круз. Автором сценарію та режисером нової частини стане Крістофер Макворі. Раніше він працював уже над створенням двох частин цієї серії «Нація ізгоїв» та «Fallout». Значна частина знімального процесу мала проходити у Венеції та Римі впродовж 3 тижнів на початку весни 2020 року. Але через спалах COVID-19 зйомки були, на жаль, призупинені. Зрештою, знімали наприкінці літа у Великобританії, а згодом у Норвегії. Бюджет виробництва склав 290 мільйонів доларів. На літо 2024 року заплановано вихід заключного восьмого фільму франшизи. Тобто «Місія неможлива. Розплата. Частина друга». Ну а частина перша виходить у кінотеатрах вже в липні цього року, 13 числа. Netflix опублікував другий трейлер сиквелу бойовика Сема Гаргрейва «Евакуація 2», в якому найманець Тайлер Рейк оживає для виконання нового завдання.
Getting you out of here, okay?
На цей раз Тайлер, Кріс Гемсворт, має врятувати сім'ю безжального грузинського гангстера з в'язниці, а локація подій переноситься в засніжений регіон у Східній Європі. У другому трейлері Netflix продемонстрував ціль евакуації Рейка, двох дівчат та юного хлопця, а також показав трюки, які увійшли у 21 хвилину безперервну екшн-сцену, якою дражнив у Твіттер сам Гемсворт. Режисер Сам Гаргрейв розповів, що для сцени, де Гемсворт розкидає ворогів рукою, охопленою вогнем, не використовували комп'ютерну графіку, а актора щоразу підпалювали у реальності. Ну а ми вже очікуємо цей фільм на Netflix, який вийде 16 червня. Ласкаво просимо до перегляду найкрутішого бойовика від Кріса Гемсворта.
Після аборту вас повинен хтось забрати. А ви можете мене не забрати?
Цього разу я обрала стрічку, яку чекають в прокаті з 16 листопада, але ця робота варта уваги вже зараз. Перед подальшим оглядом попереджаю, фільм «Між нами» – це психологічний трилер, це складна для перегляду картина. Якщо вам до вподоби тема вибору між життям та смертю, тоді точно дивіться. Решті аудиторії варто морально підготуватися. Про що ж стрічка? Аня, яку зіграла Ірма Вітовська, та Олександра, яку зіграла Анастасія Пустовіт, мають зробити вибір. Одна стосовно свого чоловіка, інша – дитини. Перша переживає насилля вдома, друга героїня вагітніє, але не знає, хто батько, і думає зробити аборт. Доля зводить обох саме через останнє. Аня мала покинути тирана і жити власним життям. Саша – взятися за себе, скористатися шансом та стати мамою. Який вибір зроблять вони? Автори стрічки зробили акцент на проблемах, які стосуються перш за все українців. Домашнє насильство, відсутність підтримки суспільства, наркозалежність, прогавини у судовій системі. Вся ця історія тут пронизана моментом вибору і можливістю зібратися у надскладних ситуаціях.
Така погода взагалі просто чудова, так сонце ліпить, наче літо вже.
Спека така. Чуєш? Чуєш, чуєш?
З чим?
Пахне шашликом.
Чим? Так що,
Я набралася вражень, тепер я хочу поїсти.
мені пахне бузком, а тобі шашликом?
Ну, кому що?
Хто голодний, тут і так понятно.
Не про це, не про це.
Так, давай.
Давай про фільми.
Як тобі підеш на сеанс «Форсажа»?
Піду, ми там трошки поспілкувалися, подивилися, я трошки піддивилася початок і думаю, що це буде дуже крутий заїзд.
А де ти піддивилася? Де?
Ну, вже ж сеанси почалися, до речі.
А, поки ми знімали, десь вже піддивилася.
Піддивилася я така.
А де ж я тоді був?
А в тебе, ти, мабуть, був на павуку, ні?
А, я зрозумів, ти поки прибирала, там десь там краєм ока, краєм вуха, там, да?
Ти якраз купляв квиточок, щоб потрапити в Голлівуд на павука.
В Голлівуд, напевно.
2 тижні ще до нього, 2.
Та нічого страшного, знаєте, зараз час дуже швидко лине, тому я думаю, що вже зовсім скоро ми зможемо побачити цю прем'єру вже в кінотеатрі «Україна». Будемо казати до нових зустрічей, друзі. Дякую, що були з нами.
Підемо Юлі розкажемо, що ми бачимо.
Так, пішли.
Макс!
Віка!
Господи.
Jump with money in his dice in the front and Brooklyn.